Доброго дня, шановні! Зараз я розповім вам дещо дивовижне. Ви, напевно, не в курсі, але НАСА зовсім недавно створили окрему комісію для наукового дослідження аномальних явищ. Саме тих аномальних явищ, котрі неосвіченими обивателями часто трактуються як НЛО, як прибульці. Тобто з'явилася певна група вчених, яка займається саме прибульцями по причині того, що деякі заяви про НЛО здаються дійсно дивними і не до кінця зрозумілими. Я у інопланетян, очевидно, вірю, але не вірю в те, що вони навідували нашу планету. Просто доказів цьому немає. Сподіваюсь, поки немає. Не так давно озвучена комісія провела свою першу онлайн-конференцію, яку я, звісно, зацінив. І вона мене надихнула зробити відео про прекрасний науково-фантастичний кінофільм «Прибуття» 2016 року виходу від режисера Денні Вільньова, котрий знято по не менш прекрасній повісті «Історія твого життя» письменника Теда Чана. Мені захотілося розглянути, як в уявленні деяких людей буде проходити не війна зі створіннями з інших світів, а банально розмова. Перша розмова. Ми порівняємо фільм та першоджерело. Я розповім, чим вони відрізняються і які елементи сюжету де краще працюють. А також в кінці відео повідаю про те, як декілька років тому сам на власні очі бачив НЛО. Починається все з демонстрації головної героїні картини на ім'я Луїза. Точніше, з демонстрації спогадів Луїзи. А саме вона згадує свою дочку, як проводила з нею час з народження і до самої її смерті від невиліковної хвороби. І подібні спогади, флешбеки, будуть час від часу з'являтися по ходу сюжету картини. В самому кінці історії зрозумієте, чому. Так ось, після флешбеків дія переноситься у типу сьогодення. Головна героїня, як з'ясовується, професор-лінгвіст і викладає в одному із вищих навчальних закладів США. Тільки не встигаємо ми насолодитися її вчительською майстерністю, адже лекцію зриває раптовий приліт прибульців. 12 кораблів, неначе хаотично приземлилися в різних частинах світу. Людство озвучена подія приголомшила, як і Луїзу, до котрої, до речі, зовсім скоро навідалися люди в чорному. Ну добре, не люди в чорному, прийшли круті американські військові. Вони принесли запис розмови прибульців, і тут ми вперше можемо створінь почути.
Ви розумієте нас? Звідки ви прилетіли?
Якість запису, звісно, хрінова, але чутно, що мовлення істот звучить басисто, в якійсь мірі гордо та лячно. А в повісті ж, зі слів Луїзи, істоти видавали звуки, схожі на це.
Звуки схожі на звук, з яким мокра собака обтрушується від води.
Військовий, його, до речі, звати полковник Вебер, попросив Луїзу хоч щось сказати щодо запису, може, вона щось розібрала, слова, фрази. Проте дівчина нічого відповісти не в змозі, лише заявляє, що єдиний спосіб зрозуміти, що кажуть прибульці, взаємодіяти з ними, контактуючи, вчити мову один одного. Але полковник упирається рогами точно баран, відрізає цивільним біля прибульців не місце, після чого йде геть.
Військові у картині чомусь представлені досить впертими. Я б навіть сказав, надзвичайно впертими і навіть тупими. Хоча у першоджерелі такого не було. До цього ми ще повернемося.
У будь-якому випадку упираються військові недовго і скоро прямо посеред ночі прилітають до будинку Луїзи на гелікоптері забрати дівчину, адже вони зрозуміли, що без її навичок лінгвіста контактувати зі створіннями з іншого світу неможливо.
Пафосно. І нічого спільного з книгою. Там героїні банально просто зателефонували після бесіди в університеті і запропонували співпрацю.
У гелікоптері Луїзу вітає другий головний герой картини, фізик-теоретик Єн Донелі, якого у повісті звали Геррі, який був з бородою і з яким Луїза побачилася ще під час зустрічі з прослуховуванням запису. У будь-якому випадку дівчина з Єном знайомиться і, балакаючи на різноманітні, частіше за все, наукові теми, вони навіть не помічають, що дістаються до місця посадки корабля прибульців.
Віддаю належне, у картині просто неймовірна атмосфера.
Кораблі інопланетні військові охрестили мушлями по причині специфічної форми, і, судячи з ранніх концепт-артів, спочатку автори кінофільму хотіли зробити їх такими, такими чи такими, як на мене, найкращий дизайн. Але я не можу сказати, чи відповідає хоч один з дизайнів книжковому, адже там їх ніхто не бачив. У першоджерелі кораблі прибульців, ймовірно, зупинилися на орбіті навколо Землі. На Землю в різних частинах світу вони спустили лише 112 спеціальних таких великих увігнутих дугою екранів. Деякі персонажі назвали їх дзеркалами, а сама Луїза один раз назвала артефактами. І от через них люди зі створіннями й контактували, неначе по скайпу чи діскорду. У кінофільмі ж, як ви помітили, все далеко не так. Героїв готують до прямої, безпосередньої зустрічі, одягають у спеціальні скафандри і доставляють прямо у мушлю, де ті вперше зустрічаються з інопланетною формою життя. Прибульці виглядають агресивно і велично, схожі на кальмарів, тільки з щупальцями, що мають фаланги, як людські пальці.
У повісті ж створіння виглядали... Важко насправді описати, як саме.
Луїзі вони нагадали метеликів, а особисто моя увага, згідно опису, їх вималювала подібними до стародавньої раси із творів Говарда Філіпса Лавкрафта, тільки не настільки жахливими.
От просто повірте на слово, важко в деталях описати, якими прибульці представали у книзі, адже це займе забагато часу. Тому плюс-мінус ось.
А якщо ж вам цікавий детальніший опис, то, ну, читайте перше джерело.
До речі, судячи з все тих же ранніх концепт-артів, автори фільму спочатку хотіли зробити істот такими, такими, такими чи, моє улюблене, ось такими. Але все ж зупинилися вони на кальмароподібному дизайні. В принципі, непогано, створіння виглядають незвично, не як щось банальне, гуманоїдне, людиноподібне, але все ж мені до вподоби цей дизайн. Він більш незвичний і, як на мене, хоч якось, хоч трішечки підпадає під книжковий опис. Але добре, у кінофільмі істоти такі, як є. В принципі, я не проти. У будь-якому випадку героїня приступає до вивчення мови гептаподів, так назвали прибульців, і саме про це розповідає майже увесь сюжет першого джерела, який наповнено просто неймовірною кількістю різноманітних лінгвістичних термінів, що на перший погляд при читанні здається досить складним, але лише на перший погляд. Згодом поринаєш у цю тему, починаєш все більш-менш розуміти та відверто захоплюєшся написаним.
Так було особисто у мене, не знаю, як у інших.
Луїза у кіно, як і у повісті, якщо що, спочатку намагається з гептаподами поговорити словесно, на слух розрізняючи їхню мову, але зрозумівши, що ось це на слух і навіть за допомогою спектрограм зрозуміти не так просто, а ще складніше відтворити людським мовним трактом, героїня скоро вирішує перейти до письма. Як вона це мотивувала у повісті, графеми простіше ідентифікувати, ніж фонеми. І тут вимальовується прогрес. Починається довга і клопітка праця по вивченню мови прибульців. Спочатку істоти показують, як пишеться слово «гептапод», потім діляться своїми іменами.
Маккартні Леннон.
Так.
Так.
Мені подобається.
В першоджерелі Луїза їх назвала Тріскуном і Фиркуном.
Слово за словом вчили люди мову зіркових гостей. У кіно не згадується, але з повісті відомо, що прибульці володіли двома мовами. Перша усна, її ніхто, окрім Луїзи, не міг особливо ні зрозуміти на слух, ні розмовляти нею. Друга ж була письмовою, і саме з нею вирішили працювати ґрунтовно. Пізніше взагалі з'ясувалося, що саме письмова у гептаподів основна, а усна є чимось досить примітивним, другорядним. Окрім того, під час прискіпливого вивчення стало зрозуміло, що письмо істот не має спрямування вперед чи назад, являється нелінійною орфографією. У будь-якому випадку людство, точніше окремі вчені, прикладаючи всіх можливих зусиль, почали повільно, але все ж розбиратися у гептаподському діалекті. І от у книзі військові їм ні в якому разі не заважали, адже розуміли, що вони без лінгвістів в даному випадку ніхто. Лиш інколи військові задавали обережні уточнюючі питання. А що ми бачимо у картині? Після всього другого візиту Луїзи до прибульців полковник Вебер заявляє:
Це ж примітивні слова. Їсти, ходити, Не поясните?
Ну йди, побалакай з ними про високе, відповів би я на місці дівчини, коли ти навіть найпримітивніших слів не знаєш.
Пойми ти це, дура ти дурна, блядь.
У фільмі вивчення мови гептаподів показано досить поверхнево, а у книзі навпаки описано вельми детально. І я розумію чому. Мало хто захотів би цілих 2 години спостерігати, як вчені чисто сидять за паперами, лише інколи контактуючи з прибульцями.
Тому у кіно виключно наукову рутину замінили на драматичні події між жителями Землі.
Людство після прибуття трішки напружилось. Не всі змогли адекватно сприйняти те, що відбувається. У деяких країнах почалися масові заворушення, а дехто, хто найбільш дикий і відсталий, ну тобто Росія зі своїми дружбанами, взагалі вирішили на прибульців напасти.
Планета прибульців за 3 дні, так?
Дивовижно тільки, що очолювали напад не самі росіяни, а китайці, у котрих Росія 24/7 на підсосичах.
Знаєте, що дуже іронічно і смішно? Ось цей придурок свого часу дуже злився на те, що росіян у обговорюваній картині показали занадто войовничими і дикими. Але зараз, через деякий час, можна сказати, що росіяни в натурі занадто войовничі і дикі.
Добре, неважливо. Важливо те, що Луїзі вдалося відвернути можливу війну з невідомими створіннями.
Яким дивовижним чином, запитаєте ви? Пояснюю.
З'ясувалося, що мова прибульців – це не просто засіб комунікації. Істоти настільки від людей відрізняються, що навіть їхня мова – це, можна сказати, інструмент, який застосовується ними для того, аби по-іншому сприймати час.
Тобто вони бачать, навіть пам'ятають всі події майбутнього до самої своєї смерті і просто рухаються по лінії життя, повністю підкорившись часу.
І всі люди, яким вдається вивчити цю інопланетну мову, отримують ті ж самі здібності. Це підпадає під гіпотезу Сепіра Ворфа, або ж по-іншому гіпотезу лінгвістичної відносності. Дана гіпотеза, грубо кажучи, стверджує, що мова прямо впливає на свідомість. Типу, у людини, котра говорить і думає українською, свідомість працює не так, як у людини, що говорить і думає англійською. І як ви встигли помітити, фільм та твір Теда Чана побудовано якраз на озвученій гіпотезі. Мова прибульців є інструментом, який змінює людську свідомість, і істоти подарували цей свій інструмент людству.
Ну, тобто, поки що тільки Луїзі вони його подарували, але вона навчить людство у майбутньому.
Зробили створіння це задля того, аби люди, використовуючи подарунок, розвинулись і були у змозі допомогти прибульцям через 3000 років.
От саме за допомогою озвученого інструменту Луїза, вбачаючи майбутнє, змогла прийняти правильні рішення, щоб відвернути надзвичайно погані події, пов'язані з китайцями і
Під***ами з болота, блять.
Дівчина знайшла на базі супутниковий телефон та зателефонувала прямо на особистий номер китайського генерала, котрий відповідав за напад на прибульців, і сказала йому останні слова його покійної дружини, які почула у майбутньому від самого генерала. Саме завдяки цьому генерал Луїзу уважно вислухав та відмовився виконувати злочинний наказ, відмовився нападати на істот. Створіння спокійно полетіли туди, звідки взялися, у космос. А людство ж продовжило собі розвиватися та об'єднуватися, вивчаючи мову гептаподів.
І як можна зрозуміти, сюжетна лінія з можливим військовим конфліктом між прибульцями і людьми повністю вигадана. Ну, тобто маю на увазі, у першоджерелі нічого подібного не було.
Там гості просто прилетіли, деякий час контактували з людьми через дзеркала, а потім просто полетіли геть. Нічого не пропонували, нічого не хотіли приймати для себе. Оповідання у творі ведеться від обличчя Луїзи, і вона відмічала для себе, що прибульці надзвичайно недопитливі. Їх нічого не цікавило, а коли їх запитали, навіщо вони прилетіли, то ті відповіли всього одним словом – поспостерігати.
Якщо відверто, такою поведінкою гептаподи у повісті мені нагадали інопланетян із пікніка на узбіччі.
Хто не в курсі, у пікніку на узбіччі, судячи із роздумів одного з героїв, на землю на деякий дуже короткий час прилетіли інопланетяни. Ні з ким не контактували, ніхто їх навіть не бачив. Прилетіли і забралися назад у космос, залишивши після себе лише незрозумілі речі, дивовижні аномалії і артефакти, котрі люди з інтересом почали вивчати, як мурахи вивчають сміття, залишене людьми після пікніку на узбіччі якоїсь дороги.
До речі, перед відльотом гостей героям ще вдалося дізнатися, що гептаподи наштовхувалися у всесвіті й на інші форми життя. Але люди в біологічному плані виявилися до них найближче із всього, що вони бачили.
А закінчується картина черговими спогадами Луїзи, і саме тут до нас, глядачів, приходить розуміння, що це спогади майбутнього. Дівчина пам'ятає, як її дочка народиться та як помре від невиліковної хвороби в майбутньому.
У оповіданні дочка Луїзи взагалі розіб'ється під час занять альпінізмом, але Луїза не буде ніяк намагатися відвернути страшні події. Не тому, що не хоче, а тому, що не може.
Луїза, отримавши можливість гептаподського мислення, зрозуміла, що свобода вибору, точніше, ілюзія свободи вибору, притаманна лише тим, хто майбутнього не бачить. А тому ж, хто його бачить, не залишається нічого, окрім як підкоритися часу та просто рухатися вперед по лінії життя без можливості щось змінити.
Як обіцяв, тепер я вам розповім, як сам на власні очі бачив НЛО. Це було за пару років до початку війни, я ще жив у Кременчуці у власному будинку, який згорів. І якось вночі я вийшов на подвір'я щось зробити, зараз вже не пам'ятаю, що саме. От я вночі виходжу під відкрите небо, піднімаю очі і між зірок, недалеко біля горизонту, помічаю просто
Неймовірне явище. Велика кількість літальних апаратів, декілька десятків, летіли один за одним, вишикувавшись у лінію. Я такого ніколи не бачив і відчув дещо, що насправді складно описати. З одного боку, страх перед невідомим, але з іншого невимовну радість від того, що нарешті вони до нас прилетіли. Дочекався. Тільки відчував я таке десь секунду, може пару секунд, після чого мою свідомість неначе блискавкою вжарило. Думки про прибульців затьмарив спогад. Я згадав слова астрофізика Ніла Деграса Тайсона. Ось ці слова.
Somebody sees lights flashing in the sky.
Кто-то видит в небе мерцающие огни. Они никогда не видели их раньше и не понимают, что это.
They've never seen it before. They don't understand what it is.
Они говорят «НЛО»,
They say, a UFO. The U stands for unidentified.
где «Н» означает «неопознанный». Они говорят: «Я не знаю, что это.
So they say, I don't know what it is.
Это должно быть пришельцы с другой планеты».
It must be aliens from outer space visiting from another planet.
Но если вы не знаете, что это, то на этом разговор должен и закончиться.
If you don't know what it is, that's where your conversation should stop. You don't then say it must be anything.
Это может быть что угодно.
А потім подумав, якщо я не зовсім знаю, на що дивлюся, то чому впевнений, що це саме прибульці? Після чого дістав з кишені телефон, зайшов у Google і написав «Літаючі в ряд зірки» і негайно знайшов інформацію про бачене. Виявилося, що це парад супутників Starlink, а не прибульці. І я, звісно, трішки розчарувався від розуміння, що настільки приголомшливе явище являється лише продуктом людської цивілізації. Але в той же час в повній мірі усвідомив, що, по-перше, більше за все в житті я хочу застати той момент, коли людство зустрінеться з позаземною цивілізацією. І, по-друге, не все, що на перший погляд здається надприроднім, екстраординарним, є таким насправді. Перед тим, як назвати дивне, незрозуміле явище прибульцями, привидами, демонами, янголами, треба відкинути всі інші можливі варіанти того, чим це явище може бути. Пам'ятайте, екстраординарні заяви завжди потребують екстраординарних доказів.